А якби не було у Росії, Російської Федерації, президента Путіна цього радянського спадку, яка би була міць Російської Федерації?
Його не могло не бути. Це теж дуже фундаментальна помилка, тому що будь-яка імперія в першу чергу будується на мілітарній силі. Московська імперія почала оформлятися ідеологічно, кристалізовуватися за часів Івана Грозного, коли був виписаний так званий концепт Третього Риму, тобто після падіння Римської імперії, всім відомою під натиском варварів у п'ятому столітті, чи це велике ще питання, чи, чи вони були варварами. Потім ця ідеологія імперіалізму передрейфувала у Візантійську імперію. У тисяча чотириста п'ятдесят третьому році вона упала під натиском турків османів. І отже, головним, ніби як спадкоємцем цієї ідеології великої держави, котра базується в двох великих світах, азійському і європейському, трансформувалася, чи передрейфувала, чи перетекла у Московську державу. А розуміємо, що інструментом геополітики завжди була, є і буде війна. Не інакше. Що таке геополітика двома словами, тому що є більше трьохсот визначень. Моє улюблене, це, мій улюблений – це слова Карла Хаусхофера, німецького доктринального філософа, геополітика ще часів нацистської Німеччини, навіть трошки швидше, що геополітика – це географічний розум держави. А якщо все спростити у просту формулу, то це нескінченна боротьба за світове панування. От коли людина придумала політику як явище, що таке політика? Це управління спільнотою і територіями. Разом це нероздільні поняття. Відтоді почався квест за те, що у світі має скластися одна єдина уніфікована система. Вона не може скластися у мирний спосіб, бо будь-яка політична формація, котра розширюється, обов'язково зустрічає іншу політичну систему, і вони помиритися не можуть. І вдаються до зрозумілого інструменту, до інструменту війни. Тому не могло так бути, якщо Росія як, як формація історична, чи московити, бо те, що велике питання, чи вони росіяни, Петро Перший, якщо мені пам'ять не зраджує, в тисяча сімсот двадцять першому році, сімсот двадцять першому році своїм царським указом ввів поняття Російська імперія. Російська. До того часу вони були московити, вони взагалі постійно нарощували свою геополітичну міць виключно силою. Не забуваємо, що вони проросли з татаро-монгольського кореня. В Достоєвського є прекрасний вислів «пошкребі росіянина, увидишь татарина». Тому оце, що ви кажете, могло відбутися тільки за однієї обставини. Якщо б англосаксам в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році вистачило мудрості, підкреслюю, мудрості реалізувати і довершити концепцію, до речі, самого Єльцина, беріть суверенітету стільки, скільки можете, і якби тоді монстра довалили. Чи тоді це було можливо цілком? Цілком.
Але ж вони йому просто підставили плече, роззброївши Україну на користь Російської Федерації, в тому числі.
Плече. Абсолютно погоджуюсь. Ну, да, я не зовсім поділяю цю точку зору. Ми самі себе роззброїли, давайте будемо об'єктивно.
Ну, вони підтримували цю ідею.
Те, що, те, що нам не стало розуму відстояти свої національні інтереси Я тут буду говорити дуже такі жорсткі і тверді речі, бо зараз вкрай багато риторики про відновлення статусу ядерної зброї. Це дурниця, тому що ми не могли утримувати ракету Р тридцять шість М в шахті. Що ми мали? Ми мали стратегічні, стратегічні ракети. Житомирська, якщо не помиляюся, сорок третя ракетна армія. Тобто, але ракети, котрі знаходяться в шахті, вони зацілені строго на США. Перенацілити їх на Росію, на Китай чи на когось іншого неможливо, тому що тут ви не уявляєте, яка це складна наука, коли це все народжувалося, росло, розвивалося від перших ракет і, до речі, наших геніальних ракетобудівничих і Глушка, і Корольова, і Чертока, і Челомея, які виросли із нашого інтелектуального і ментального укладу, то як їх було утримати? Якщо ще самий двигун можна було обслуговувати, то ядерну боєголовку теж треба обслуговувати. Причому це дуже складна технологія. І добре тоді Сталін все порахував, коли вже закінчилася Перша світова війна, що всі стратегічні, по-справжньому серйозні об'єкти виробництва зброї були зміщені до Уральського хребта. Ну як ми собі уявляємо, що ми з росіянами домовляємося про обслуговування ядерної боєголовки, котра націлена на США. А от те, що ми задешево цю зброю здали, задешево, причому ми здали навіть не за гроші. Тобто там був якийсь мільярд доларів гарантій. Наше тодішнє керівництво вважало, що це мільярд доларів капне нам на рахунок. Ні, це не так. Це американський уряд виділив мільярд доларів для американських фірм, які умовно будували будинки, котеджі для, для тих самих військовиків, ракетників, вивчали англійську мову і тому подібне. Це все було дуже по-дрібному. От то, що ми це, це здали в такий неправильний спосіб, отут, направду, є глибочезна проблема. Тому, вертаючись до головного вашого кристалізованого поняття, Московія не могла бути іншою, як такою, якою вона є. Тому що на ріст свій як держава почала в імперіалістичному сенсі. А імперія – це завжди зброя. Підкреслюю, завжди. По-іншому не було, не, не є і, на жаль, ніколи не буде. Аргумент штика як головного інструмента в стосунках між націями і державами повернувся на арену, а насправді ніколи не сходив. На планеті Земля прокипіло в писаній історії поза чотирнадцять тисяч воєн і е, прокипіло поза вісім тисяч битв. Я би нас назвав не гомо мілітаріс, я би нас назвав не гомо сапіенс, даруйте, я би нас назвав гомо мілітаріс.
Рівно десять років тому, тринадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року, українські війська вперше звільнили Маріуполь від терористичних сил Д Н Р. Ну, ми всі пам'ятаємо, зараз, якщо буде можливість, ми ці кадри покажемо, але я думаю, в кожного, хто слідкує за українською історією, за українською політикою, ці кадри українського танку, який проїздить по Маріуполі, ну, воно викарбувалося всіх в, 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 в розумах та в пам'яті. Це був такий, ну, як на мене, один з серйозних епізодів, коли українські військові продемонстрували, що вони можуть протистояти. Ну, тоді е, Нам хотілося вірити, що там лише сепаратисти за підтримки військових інструкторів Російської Федерації. Зараз ми розуміємо, що Російська Федерація тоді вже відігравала дуже важливу роль. От десять років тому, якщо ми зараз віднесемося до тих подій, коли заварювалася ця серйозна каша, яка врешті переросла в повномасштабне вторгнення Російської Федерації, ви для себе могли спрогнозувати, що рано чи пізно все завершиться повноцінним бойовим зіткненням з Російською Федерацією на території нашої держави, на жаль?
Для мене режим очевидності, що буде велике вторгнення, склався ще на початку дві тисячі двадцятого року. Я, я цю думку, до речі, доносив на тих медійних майданчиках, де міг доносити. Величезна подяка, таки є дуже, дуже відома журналістка, наша львівська Наталія Балюк. Саме з нею було, ну, таке перше моє серйозне програмне інтерв'ю. Для мене все вже було очевидно. Очевидно. На жаль, ніхто не чув. На жаль. Чи тих два роки, що був шанс для серйозної підготовки, сто відсотків. сто відсотків.
Які тоді фактори вас на цю думку навели?
Та фундаментальний один. Все почалося у дві тисячі чотирнадцятому році. Все почалося. Крапка. Тільки тоді, що Путін не наростив сил і засобів. До речі, Майдан йому спутав карти. Так серйозно сплутав карти. Вони готувалися до цього сценарію, готувалися дуже ретельно, дуже серйозно, дуже принципово. У нас трошки коротка пам'ять. Давайте ми його розберемо на президентстві Януковича. Нагадаємо таке явище, що саме цей президент був готовий підписувати Євроасоціацію, і тут раптом він за лічені години передумав. От мене як людина-аналітика це дуже сильно подивувало, і тоді дуже було багато конспірології, що, мовляв, Путін показав йому якісь такі речі, чому він відступив. Моя особиста версія, моя особиста, ще раз, я ніколи не був дотичний до найвищих ешелонів влади і, і, і не знаю, як там що відбувалося в реальності, це, це, це виключно побіжний аналіз, але мені видається, що він просто банально показав йому план воєнного вторгнення в Україну. І сказав або так, або так. От і все. От і все.
Ну, він ж, зрештою, очільниці Литви казав, є це відео, де каже, ви не уявляєте, як він мене дусить.
Він вчинив так, як було. Так. Так.
Так, ну, що, та як...
От, мені видається, що, ще раз, це конспірологічний момент, хоча не сумніваюся, що історія рано чи пізно це питання відкрила, тут стався Майдан. Ну, як розраховував Путін і його еліти по Євроасоціації крок назад, і знову ж таки помаленьку-помаленьку нас назад інтегрують у е, велике євразійське лоно. Тут сталася революція, і дійсно цього побачити не міг ніхто найсвітліший розум, і в Путіна направду був цейтнот часу. Але ресурсу на повномасштабне вторгнення не вистачило, вистачило тільки на гібридне. І тоді вже мені особисто вже було зрозуміло, що цей процес буде тільки наростати і розвиватися. На жаль. На жаль, ми не побачили всіх цих загроз, на жаль, ми не, не підготувалися так, як треба. У Сунь-цзи дуже люблю цього китайського, китайського воєнного мислителя, є, є геніальний вислів, не, не треба чекати, що ворог не нападе, ворог нападе в, в обов'язковому порядку, треба робити все можливе і неможливе, що коли він нападе, ціна для нього була непомірною.
Ще одна добра латинська приказка «Амат Вікторія Курам» – перемога любить підготовку. І нам зараз оці жорстокі історичні уроки треба засвоїти. Імперію вивчаю дуже давно, більше трьох десятків років, це дуже багато, це дуже багато. І для мене те, що ми, що ми приречені з ними воювати, було ще відомо підлітком. От направду, що тоді вже було розуміння, звичайно, масштабу знань, так, масштаб знань, досвіду життєвого, там, скажімо, у чотирнадцять років і, і зараз у сорок сім це неспівмірні речі, бо тридцять років праці над собою це дуже і дуже багато, але це вже було очевидність.
Часові межі, терміни,
Чому очевидність? Державотворення виз-, виз-, визначає всього одна річ – світогляд. Тобто соціальне середовище, в якому ти народився, в якому ти зріс і яким ти став. Тобто наші цінності і найголовніше, дуже поважаю Віталія Портнікова саме за цю позицію, це ідентичність. Що таке ідентичність? Це хто ми? В дуже простій і, з одного боку, дуже складній дихотомії. Я – суспільство. Суспільство і я. Їхня ідеологічна парадигма розвитку неможлива без України. Неможлива. Вони, коли здійснили об'єднання, точніше, цей немудрий вчинок Богдана Хмельницького, входження у геополітичний союз із Московією, вони, направду, дуже майстерно скористалися історичним шансом. Вони заклали в ґрунт, в ґрунт свого державного будівництва своє престижне походження від Київської Русі. І так його будували і будують досі. Путін так, так, завжди відділяючись від Орди.
віддаляючись від Орди завдяки нам.
Путін прямо сказав в останніх своїх двох інтерв'ю, перше, ми з українцями рано или поздно помиримося, даруйте, що переходжу на цю погану мову, і це, щоб передати точно зміст, і Київ наша душа. І по-іншому бути не може. Оце треба фундаментально зрозуміти. В них по-іншому бути не може. Допоки вони є такі, як вони є, вони не можуть і не, до речі, і не зможуть прийняти своє непрестижне походження від татаро-монгольської орди, суміші угрофінських племен і дійсно принесений нашими князями із ізгоями елементу європейської культури. Людина так у своїй, у своїй природі влаштована, що вона завжди хоче прагнути кращого, особливо в тих дуже складних, феноменальних, до речі, досі не, не пояснюваних питаннях, як питаннях престижу. І допоки Карфаген не рухне, вони цього не приймуть. Вони приймуть це тільки тоді, коли вони рухнуть, стиснуться до кордонів тисяча чотириста сімдесят першого року, там пройде санація, санація – це очищення ідеологічна, так як американці це зробили із нацистами, і десь на третьому, четвертому поколінні, не швидше, не швидше, вони будуть нормальним народом. По-іншому не буде, все решта ілюзія.
То, грубо кажучи, виходячи з вашої відповіді, ми дуже часто говоримо про те, що Росія рано чи пізно має розпастися, але е, Україна буде в сфері інтересів Москви навіть при гіпотетичній ситуації, коли вже Татарстан відійде з сфери, сфери інтересів Москви, там, умовно, Чечня піде, ми все одно для Москви будемо все ще важливішими, ніж оці буряти і так далі, тому подібне.
От так, але завжди, завжди. Вони, от, до речі, я поділяю вашу точку зору. Вони скоріше відмовляться від усіх, від усіх, від усіх не етнічно не російських народів, але не відмовляться від нас. Цього не буде. Це як, це так само, це як руку відрізати чи ногу відрізати.
Білорусів.
Це неможливо. Ще раз, це, це, це такий, це така фундаментальна підвалина їхнього способу мислення. А, до речі, не тільки їхнього, так влаштовані всі без винятку людські спільноти. Без винятку. Так склалася історична генеза Homo sapiens, що від племенної структури з печери ми доросли до поняття того, що називається нація. А що таке нація? Даруйте, будемо вдаватися у тавтологію чи в повторюваність, але може і треба, бо як знову ж страшенно люблю латинь. Repetitio est mater studiorum, повторювання мати навчання, ідентичність визначає абсолютно все. Фундаментом ідентичності є усього дві речі. Ну, три. Це наша територія, держава як інструмент управління суспільством і цією територією, і найголовніше наш психомовленнєвий процес. Тобто, як ми один одному передаємо інформацію. Тобто, як ми творимо свою міжсуб'єктну реальність і як ми оцінюємо світ у вираженні «я» і все довкола. Нема інших варіантів, нічого іншого людство не придумало і не придумає. І за оцю ідентичність відбуваються наймогутніші, найпотужніші, найкровопролитніші війни. До речі, одна з найкровопролитніших воєн взагалі в людстві війна релігії, так її називають, тридцятилітня війна, це війна за ідентичність. Бо, до речі, ж інша надпотужна ідентичність – це релігійна.
От ви згадали, до речі, в тому числі Віталія Портнікова. Віталій Портніков за останній там місяць став таким, ну, і так дуже популярним був, а зараз став ще популярнішим завдяки цій розмові з російською лібералкою, начебто лібералкою Юлією Латиніною. Тобто, знову ж таки, підсумовуючи цю таку історичну тему, ми маємо відірватися від Російської Федерації в будь-якому, будь-якій іпостасі. Це не лише від Путіна та його банди треба відірватися, а якщо ми, грубо кажучи, те, що кажуть деякі російські ліберали, що ми тут у Києві маємо е, збудувати якусь альтернативу русского міра, це та сама поразка, просто ну, в, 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 в іншій формації, правильно?
Це московський імперіалізм вустами своїх лібералів закладає цей, цю міну нам.
З різних сторін рухається.
нам. Ще раз, нема ніякого, нема ніякого московського лібералізму, його не існує у природі.
За, той з заходу рухається вже.
Є люди з відносним, з відносним ліберальним, ще раз, відносним ліберальним мисленням. Юрій, як оця сама Юлія Латиніна, я уважно подивився це інтерв'ю, з чого вона почала?
Критики Путіна, що, мовляв, там солдату треба ставити якусь, якусь там, ну, що, листівочку, щоб він розумів, що він йде братів убивати. Ну це, це, це дуже це принципова деталь. В деталях криється диявол. Яких братів? Які ми їм брати? Ми їм ніякі не брати. І честь і хвала Віталію, що він чітко, дуже жорстко і різко роз, поставив, я би навіть сказав, не, не акцент, а вал, рубіж, ми не брати. І, до речі, мені ними ніколи не, не були, нас окупували. А те, що вони перейняли від нас дійсно розвинуту культуру, то один з моїх улюблених прикладів, коли Іван Котляревський у тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році видав Енеїду, а ми ще раз кажемо, що код, слово, інформація – це фундамент, фундамент розвитку нашої свідомої самосвідомості, по-іншому не буде. Я тут чуточку так відхилюся, є таке явище, як феральні люди. Це діти, котрі у віці три-п'ять років потрапляють чи до мавп, чи до вовків, до речі, виживають, приймають лінію поведінки їхню, але якщо до восьми до, до восьми до дев'яти років їх не повернути у людську спільноту, вони далі не повертаються.
Набувають ознак.
Неможливо. Так, отак побудована механіка отого явища, яке досі ще загадка, котре називається означення свідомості. Так от, Котляревський Енеїду видав, а Путін, е, господи, тіпун мені на язик, а Пушкін, хоча так, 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 такий самий, автор їхньої літературної мови, тільки народився. Тільки-тільки народився. І це, і це дуже, це дуже принципово. Знову ж таки, на наших ворогів треба дивитися, і я не побоюся цього слова, з, в, в режимі навчання. Чому? Вони ж нескінченно кажуть, язик, пам'ять, культура, скрепи. Вони ж направду розуміють, що вони роблять. А ми нескінченно що, яку приймаємо філософію, до речі, їхню нам підсаджену, аби людина була добра. Та це не так.
Язик ні, мова не має значення.
Не, це, це далеко не так. Має фундаментальне і визначальне. Мова визначає все, хто ми і як.
Ми зараз сидимо, тут у нас логотип говорить Великий Львів, канал ен те а. Ми коли у вісімнадцятому році реєстрували ці кольори, то нам задавали питання державні, це державні органи, які регулюють телерадіомовлення. Ну, а чи не занадто ви з тими кольорами, з націоналістичною ідеєю? Зараз про інше все говорять, але це було буквально, ну, кілька років тому. Я про російську армію хотів у вас запитатися. Якщо говорити про те, яким чином вона може трансформуватися і які це для нас може мати ризики. На початку повномасштабного вторгнення всім було очевидно, що Путін хотів досягти бліцкригу. Коли він не вдався, справді десь і в них була ситуація, коли всередині, ну, можливо, не сильно розхиталося, але захиталося. Потім з'явився Вагнер, який ледь не розвернувся до, до Москви.
Потім паралельно ми слідкували за процесом мобілізації і не вірили, що їм буде вдаватися цей процес мобілізації. Зараз ми бачимо, що ну, всередині своєї держави вони принаймні якимось чином налагодили процес набирання людей в російську армію. От якщо говорити, повертаючись до вашої першої відповіді, якщо зараз у російської армії вікно можливості теоретично може закритися до кінця року чи до початку наступного року, чи, чи є в них перспектива е, знову якимось чином змінитися і прогресувати?
Знову ж таки, куди і що, як прогресувати? В частині якісної зброї немає і не буде. Все, крапка. Одна з причин, одна з причин, в тому числі цієї війни, це наш воєнно-промисловий потенціал. Він, до речі, був дуже великий. Яскравезно пам'ятаю промову Путіна на, у дві тисячі п'ятому році, бо, до речі, маю про це сказати те, що війна буде, для мене очевидністю стало в дві тисячі четвертому році. Юний капітан, дві тисячі двадцять сім років. Там Путін, я був з місією в Іраку, вони там відстояли свої національні інтереси дуже жорстко, дуже, дуже грамотно, дуже глибоко. Це, це було видно, це, речі, було у, від, у відкритих джерелах. Я навіть таку унікальну американську статтю прочитав. Путін грає шахматні, нафтові шахмати, як він намагався там піднімати ціну на нафту, але це окрема тема розмови. На, на Мюнхенській конференції Путін дав перший сигнал, перший сигнал, що Радянський Союз – це геополітична катастрофа двадцятого століття. Крапка. Це перший сигнал. До речі, Білл Клінтон признався, Білл Клінтон признався, що ще як тільки Путін став при владі, як тільки дві тисячі перший чи дві тисячі другий рік, він мав з ним розмову. До речі, Путін в одному з інтерв'ю показував той стіл, де він розмовляв. І Путін сам це сказав у відкритий ефір, що він поінформував Білла Клінтона, що для нього Будапештський меморандум нічого не важить. Нічого. І Клінтон це підтвердив. І в тій же, в тому самому циклі промов яскраво мені в пам'яті врізалося, коли він сказав, втративши Україну, ми втратили сорок дев'ять відсотків нашого воєнно-промислового потенціалу. Половину. Половину. Щоб ми розуміли, як це багато. Тепер е, дивимося на цей воєнний промисловий потенціал, який він є зараз. Нового нема і не буде. Нема і не буде. Єдиний танк, який будують Т дев'яносто, двадцять п'ять на місяць з великим трудом, з величезним. Більше не можуть і не зможуть. Радянський Союз мав шість бронетанкових заводів. У них лишився один Уралвагонзавод. З літаками ми розібралися. Їхні знамениті гелікоптери Ка п'ятдесят два до дві тисячі чотирнадцятого року сорок відсотків комплектувалися нашими двигунами Мотор Січ. Їхні великі протикорабельні протичовнові кораблі, типу, здається, Петр Моргунов, якщо помилився, прошу вибачення, І, і зараз, до речі, почали там горіти двигуни. Чому це? Миколаїв. Миколаїв, так, так. Їхній великий, найбільший, єдиний важкий авіанесучий крейсер, той Кузяк, як його називають, побудований у Миколаєві, потоплений крейсер Москва побудований у Миколаєві, і пальці можна загинати дуже-дуже-дуже довго. Шахтні установки, у них сімдесят чотири установки. До дві тисячі чотирнадцятого року обслуговували ми Південмаш. І тут ще може бути нескінченна лінійка до розповіді, скажімо, знаменитий їхній бронеавтомобіль «Тигр» комплектувався американським двигуном «Камінс», а «Орлан-десять» найпоширеніший їхній безпілотник, то тільки сам корпус вони виготовляли. Двотактний бензиновий двигун японський, телерадіометрична апаратура німецька і американська. Що можуть і зможуть до кінця цієї війни? Ракети. Чому? Тому що двигун самі ще можуть, самі ще можуть, вибухівку самі ще можуть, а мікроелектроніка на світових ринках, тьфу, раз плюнути, аби тільки були гроші. А за доларом вони в кишені не полізуть. Умовно, якщо до війни якась там деталька коштувала сто доларів, а зараз коштує навіть десять тисяч. Такі, такі порядки дадуть, не задумуючись. Чому дадуть? Допоки тече в бік інших країн, я навіть не кажу Заходу, нафта, газ і взагалі ресурси, і вони мають найголовніше вільну конвертовану валюту, допоти вони живуть. І в аргументацію цієї вільної конвертованої валюти оцей так званий бунт декабристів, він стався на дуже різкому погіршенню житті тодішньої еліти. Чому? Тому що продавали на захід льон, продавали в величезних кількостях, були тверді золоті, золота валюта тоді у першу чергу фунт стерлінга. Як тільки британці замінили на індійський джут, у них таке, така рослина подібна на льон, в них сталася перша соціальна велика криза. Друга, напередодні Першої світової війни, коли американці і канадці замінили російську пшеницю на європейських ринках. І третє, вісімдесяті роки, Маргарет Тетчер і, і Рейган домовилися про збивання ціни на нафту. Збили нижче, ніж, ніж на двадцять доларів за барель, імперія рухнула. Висновок який? Московія рухне тоді, тоді, коли в них закінчиться валюта. На превеличезний жаль, дуже це прикро казати, але це правда. Режиму, об, навіть не так, обрізання капіталопотоків немає. Є режим зменшення, оце є зменшення, але не знищення. Потрібні люди, як Рейган і Тетчер, я їх не бачу.
Чи правильно я роблю висновок з вашої відповіді, що між повномасштабним конфліктом Російської Федерації та Заходом і блоком НАТО якраз і лежить оця недостача, про що казав Путін, військового потенціалу України?
Тобто, поясню, Росії для того, щоб справді напряму воювати з країнами Європи та США, потрібна Україна з її військовим потенціалом, з людським потенціалом. А без цього такого ніколи не станеться.
Сто відсотків. Сто відсотків.
Чи це розуміють в світі?
Сто відсотків. Розуміють і розуміють. Взагалі в стратегічному історичному контексті рішення виривати Україну з цього лона ухвалено кінцево, підкреслюю, кінцево. Єдине, де зараз є режим головоломки, який не розв'язаний, але він і буде розв'язаний, це як зробити так, оту, цю війну нам виграти, чи знайти якусь проміжну фазу, і мі поля зараз туди зміщені. Акценти, щоб не сталося трьох речей. Щоб не сталося прямого ядерного удару, він може бути. Давайте будемо чесними. Я не кажу, що він буде. Але знову ж таки, я нескінченну кількість разів в ефірах, в розмовах цей приклад приводив і приведу ще раз. Карибська ядерна криза шістдесят другого року, так званий годинник судного дня, за дві хвилини до апокаліпсису. Там йшло, там реально йшло на години ракети Р дванадцять, най, наймасовіша ракета Радянського Союзу ядерного компонування, була приведена в бойове положення, коди закладені, там тільки ключі треба було повернути. Все. Так стало розуму Кеннеді і, до речі, за посередництва Святої Римо-католицької церкви вийти із цієї кризи. Це при тому, що Хрущову нічого не загрожувало. Є думка, що Хрущов блефував, а, до речі, Кеннеді і Макнамара не блефували. Вони готові були, і Макнамара в своїх мемуарах це описує. Ну, навіть не так у мемуарах, як в своїх... Я доволі ретельно вивчав цю персону, вважаю, це один з найкращих міністрів оборони США в їхній історії. Він, він казав правду, він правду казав вже, коли покинув пост. Ми готові були спалити Кубу в ядерній катастрофі. Готові. Тобто вони мали повну принципову рішучість. Вертаюся, Хрущову нічого не загрожувало. Про розпад Радянський Союз і йшлося тільки на рівні експертних оцінок, бо, до речі, перші експертні оцінки про розпад Радянського Союзу американці заклали, почали це вивчати на аналітичному рівні ще в п'ятдесятих роках. Ще у п'ятдесятих. А Путіну загрожує. Він злочинець.
Ну так.
Він злочинець. І де точка неповернення, я не знаю. Це момент перший. Момент другий. Ми, ви згадали Вагнер і маневр Пригожина на Москву. А що вони зробили по-справжньому страшне? Вони зайшли на ядерний склад Воронеж сорок п'ять. Їм ніхто не чинив опір. Підкреслю, їм ніхто не чинив опір. Спрацювала автоматика, склад закрився, це теж дуже складна технологія. А якби вони мали час, якби вони не поспішали, чи можна то було ту, той бетонний кожух того складу пробитися і дістати кілька ядерних снарядів? І тут, знову ж таки, є кривочитання, що, от, мовляв, ядерний снаряд може вибухнути як ядерний в руках те- терористів. Не може. Не може, це дуже складна технологія його підриву. Там, до речі, все продумано, що він може вибухнути тільки у, у стволі артилерійської установки за спеціальною радіокомандою. Підкреслюю, що є спеціальна установка, яка цю радіокоманду дає, щоб там отой мацюпусінька горошинка збройового плутонію дала реакцію. Але не тут проблема. Уявляємо цей снаряд в руках якихось терористичних організацій, завезли його в Нью-Йорк, обклали вибухівку і просто підірвали. І з'явився невеличкий раді... радіоактивний фон, малесенький, який насправді нічого не впливає. А людська психологія? Що буде, а що буде з біржею? Хто знає? Я не знаю. Я не знаю. І найскладніше питання, величезну кількість разів я це проговорював, як оце, як вийти з цього патового положення, бо воно на цю хвилину патове, ні вони нас, ні ми їх, ну це ж реальність. Щоб Росію не розвалити. Не готовий колективний Захід до розвад, до розвалу цього монстра. Чи ця точка прийде? Стопроцентово. Чому? Англосакси приречені з китайцями розділити світ на два. Ніяка мультикультурна, ніяка однополярна система не працює. Чи, біпол... чи багатополярна. Працює тільки двополярна. Двополярна. Крапка. Доведено часами холодної війни. Теж воювали, теж було багато воєн, але відносний баланс існує. І дійдуть до цього фундаментального рішення джі два. Домовляться про розподіл монстра, але кожен думає про себе. Китайці дивляться у Сибір як на величезний, як на величезну додану вартість. Хто в здоровому глузді новому монстру віддасть, віддасть цей шматок. Плюс моя особиста позиція, бо зараз Путіна дуже часто порівнюють із Гітлером. На мій погляд, не він Гітлер. Не він. Те, що відбувається між нами і, і ними, це умовно, умовно війна в Іспанії тридцять шостого року. Умовно. Репетиція. Репетиція. Монстр Китай. Гітлер там. Гітлер там.
Франко, Путін, так?
Так.